Поліція Прикарпаття встановлює обставини автопригоди, в якій загинув водій та травмований пасажир. Дорожньо-транспортна пригода трапилася 22 червня о 19 годині 30 хвилин при виїзді з населеного пункту Микуличин. Попередньо слідством встановлено, що 27-річний водій автомобіля марки Ауді, мешканець Києва, рухався зі сторони Микуличина у напрямку Яремча. На закругленій ділянці дороги водій виїхав за межі дороги ліворуч, де наїхав на дорожнє огородження та придорожнє дерево. У результаті автопригоди керманич від отриманих травм загинув на місці події, а пасажир 1992 року народження, також мешканець Києва, доставлений до лікарні. Слідчі вилучили транспортний засіб та розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть потерпілого. Поліція Прикарпаття вкотре звертається до водіїв. Будьте уважні, дотримуйтеся безпечної швидкості та правил дорожнього руху. Неправильна оцінка дорожньої ситуації, перевищення швидкості, порушення правил проїзду перехресть та переходів, керування у стані алкогольного сп'яніння нерідко призводять до дорожньо-транспортних пригод. Тому пам'ятайте, що від вас залежить безпека та життя кожного учасника дорожнього руху.